Основним традиційним атрибутом Великодня є святковий кошик. Багато хто вважає підготовку та освячення Великоднього кошика мало не найголовнішим святковим обрядом. Проте не всі достеменно знають, що символізує паска та крашенки, а також інші продукти. Про ці та інші важливі аспекти святкового кошика ми поцікавилися в настоятеля Катерининської церкви отця Романа.
Найперше, знову ж таки, коли ми говоримо про Пасху, це є Пасха. Так, це є оцей хліб, який з любов'ю випікається, так, і освячується. Є молитви на освячення молочних страв і м'ясних страв, і яєць. Немає молитви на освячення спиртних напоїв. Тому, відповідно, і не варто спиртні напої ложити в пасхальний кошик.
Також паска є елементом і символом єднання з усіма християнами, які готують такий хліб у різних куточках світу.
Коли вже за Пасху вже сказали, так, і ці самі яйця, крашенки, чому їх фарбують? Тому що навіть бачимо Марію Магдалину, так, вона зображається із червоним яйцем, яке тримає, тому що саме така традиція пов'язана із древнім переказом про те, як вона стояла перед римським імператором, і він сказав, що я повірю, що Бог був розіп'ятий і воскрес тільки тоді, коли, ну, наприклад, це яйце стане червоного кольору. Так? І в її руках це яйце стало червоного кольору.
А ще яйце – це символ життя.
Яйце, знову ж таки, це такий символ життя. Так? Бо із яйця вилуплюється курчатко, тому ми маємо, інколи можна зустріти і на малюнках, і на певних відкритках, так, саме курчатко. Так, знову ж таки, оцей символ життя. І маємо зі священного писання, як Христос плакав за Єрусалимом, коли знав, що Єрусалим буде зруйнованим. Скільки разів я хотів вас зібрати, як квочка своїх курчат під своїми крильми. Так, тому і яйце, певне, має таке значення життя.
Крім цього, має бути щось молочне – сир, сметана або ж сирна паска. З м'яса традиційно святять сало, буженину, ковбаси та копченості.
Чому освячуються м'ясні страви і молочні страви? Тому що був Великий піст. Тому що ті люди, які ввійшли в Великий піст, позбавляли себе чи обмежували себе в споживанні м'ясних і молочних страв. Саме освячення всіх цих страв – це як подяка Богу.
Ми дякуємо Богу за те, що і в цьому році ми не принесли порожній кошик, а щось та й в нього положили. Так само, як і інші освячення, коли відбувається сезон, яблука розпочинаються чи винограду, так ми ж освячуємо, тому що знову ж таки з подякою. Дякуємо Богові, що і в цьому році ми маємо ось ці плоди.
А під час святкування отець Роман радить згадати про сімейні традиції та провести цей час з близькими, разом об'єднавшись за спільною трапезою.
І знову ж таки, традиція, та будемо казати, в кожному селі, в кожному містечку своя. І коли інколи приходять люди в храм і запитують, а як правильно зробити, то я, буває, ставлю зустрічне питання, а як прийнято у вашій сім'ї, як прийнято в цій місцевості, звідки ви родом, чи звідки ваші батьки родом? Тому що дуже багато традицій так переходять до нас саме із наших сімей, чому я кажу, добре спілкуватись так в сім'ї, тому що є наші батьки, є дідусі, бабусі, і це ті люди, які передають традиції з покоління в покоління. У нас є традиція, коли ми на Пасху розділюємо одне яйце на всіх і ділимо з одним яйцем. Тобто я тримаю шматок яйця, даю дружині відкусити, вона мені дає шматок, той, який тримає, мені відкусити, і так ми ділимо з дітьми, і діти діляться між собою. Така в нас традиція вже багато років в нашій сім'ї, і ми цієї традиції дотримуємося. Чи має вона щось духовне, яке значення? Ну, напевно, все ж таки немає, але оце єдине, яке ми розділяємо на всіх. Тобто те, що єднає нас, а єднає нас Христос. Тому і Пасха – це такий символ, який нас всіх єднає в Христі і несе нам радість, і радість Воскресіння Господнього.